Всім привіт, і ми прийшли до мене додому. Ось мій дім, заходь. І зараз буде обзорка на мій будиночок, коротше.
Дивіться, тут така
Сюди так заходите. Ну, оце от тут куточок кухні, але тут нічого не стоїть. Тут у мене таке віконечко, таке класне. А тут спальня.
Я Поплаваю.
Да. А тут така спальня, оце таке. Тут у мене туалет. Тут у мене столик, гостина, типу. Тут це опа, і це вона на корабель, вона зараз їде. Я любопытно, просто любопытно. Все, заходь в дом. Все, давай. Вкусно.
Ромашковый.
Чай вообще, да.
О, печенье.